Всім добрий ранок. Дав маху. Лучше б я дав маху. <laughs> Кисла груша, мотиль. Оскільки зернові вже готові, то будуть кислі зернові. Ой, не дорвав краями. Ох, запах кислої груші — це нечто. Не економить. Закотить рукава і замішать. Ух, поперло. На гарячій воді це було б краще, але і так нормально. О, щас скоро прям підійде під ті міста, де я руки помив. Готовим поплавчанку і швидше за все і доночки, але це ще не точно. Спочатку треба зняти носки. О, перший улов. Ракушка. Оп. А я ще даже не закинувся. Карасі під берегом труться. Судя по тому, як закидають рибаки, то десь отак нормально. Да. Метр. Не глибоко, кстати, странно. Тут тобі то глибоко, то не глибоко. То вірю, то не вірю. Так, а де тут? Ага, це чувствительность тон. Отак от. На мінімально. Щоб не безпокоїть рибаків. Сказати, що за це поставить лайк надо, це нічого не сказати. Того, що є кадри, які не вміють цим апаратом пользуватися. І в них сигнали весь день. По поводу і без, що дурне. І це просто трендець. Так, попапчик я нацепив, а кукурузка буде на гачки, але це буде потім. Залишилось ще три попапчика горохових. Значить, буде закинуто ще три фідера. Такс. Закидаємо в бік, щоб якщо буде клювака на поплавчанку, блін, це далеко. А, ні, нормально. Якщо буде клювака на поплавчанку, щоб він нам донки не спутав.
А я дуже сподіваюсь, що буде клювака на поплавчанки. Порядок. Ну що, діло йде к 10, як то кажуть. І у нас що на поплавки, на кукурузу. Адмірал у нас на опариша і на черв'я пробує. Що на фідер ноль. Вже народ дощ моросить, потроху роз'їжджається. От так от. Як просрать виходний, який на вес золота. <laughs> Обращайтесь <laughs> за советом. Інгулець. От такі от пироги. На карась ізрідка підніма кукурузу і кида на поплавки. Донки теж мовчать, як вкопані. Це просто капець. Рибою не пахне ні в мене, ні справа десяток рибаків, ні зліва. Теж десь 10-20 аж туди вкрай. Народу наїхало, бо короп 2 дні тому ловився. Але, як бачимо, ні на що це не вплинуло. Так і живемо. Паскудство. Адмірала вигнав на мороз. <laughs> На дощ, хай рибу лове, хай контент знімає. <laughs> Ось така камера в мене. Ой, сюди їхали, сонце смалило. Назад по дождю. Головне, щоб дорогу не розмочило, бо цими полями їздить, це капець. То лі ще буде. Ех, такі діла. Карасик. Нормально, трошки вже та й підловив. Ех. Даже кисла грушка — это самое все. Не лове. Коли ніхто не лове. Мусор не викидаємо, все повезеться додомцю. Потрошку складаємось, вип'ємо з горя бочкового, набубінимося та й сматуємо спінінги. Вечірній кльов. Бім-бум. Полкан. Тю, я вже думав, це ти брові зробив, а я думав, у тебе. А ні, і клещ теж над глазом висить.
Фу. Йоханий бабай. Пес барбос. Ловиш тут усе ж.
Я ще дві таблетки антибіотика сьогодні дам йому.
Тебе, не надо тут, все. Я не твій друг. На спінінги не надо лізти. Дожились. Риба настільки не ловиться, що це просто триндець. Дивіться, до чого ми дожились. Дві доночки, поддоночки, черв'ячок, опариш. Але на вечір 2 дні підряд я спостерігав, рибаки ловили красноперочку. Тому ми взяли прикормочку, яку на Інгульці не доловили. Реальний фіш, реал фіш. І прийшли. Взяв дві донки. На озері карасі клюють, ну там дрони залітають прямо в тебе над головою. Я це як побачив і прифігів, все. Ваші 1,5-кілограмові карасі мені не інтересні. Тим більше там два міста на два рибака. Все комишом позаростало. На безмені, хоча там міста з собою не було. Такі пироги. Красота, ні? Ми дійшли до того, з чого починались наші відосики з рибалки. Але тоді ще не був зелений комиш. Ми на Ленінській канаві карасів бомбили. <laughs> Тоді наші відоси почали вистрелювати по 10 тисяч просмотрів. А до того щучі випуски на цій канаві знімалися. Вони набирали просмотрів 100-200. І канал у нас був чоловік на 70. <laughs> А як карасі весною пішли, пішло діло. Отакі пироги. Я знаю, ви любите ці ківочки. <laughs> І я їх люблю. Любов настільки ізвращена. Нема красноперки. Ну, каші зарядив немерено. Будем чекати. Піддьоргує собака дика. Якась фігня підійшла. Ну і ще б там прикормки офігеть насипано. В кормушку затрамбовував, як наче на коропа на 3 часа закидав. Без перезаброса. І не за... Ні, сидить.
Була покльовка?
Та пару раз щось дьоргнуло і тишина. Нічого, каші накидав. Якщо тут щось ходить по річці, воно там закрутиться.
По крайней мере, я в це хочу вірити. От так от. Ну що, дубль 2. Дьорга, зараза, не бере аж. Слітає. Ну це вже хороший признак. <laughs> Може, щось єсть. Щось точно єсть. Капець, тільки закинув, клює на обох. Тут пусто, не густо. Аж пузирі на дні пускають. Так, мобіла полежи. Я штатив зламав, прийшлось вставити штатив поломаний <laughs> в сумку. На одному черв'як, на другому опариш. З утра ніфіга було, зараз приїхав після обіда. Кума уже з торбою риби уїжджає. Та ви іздіваєтесь. Ну хоча б клює, що дурне. І хоча б мені не зацепить провода. Так, а цей треба перекинути. Клює так, що кормаки зриває. Ну при цьому ніфіга не ловиться. Я бачив тут вчора, тьху ти, вчора зранку велику красноперку дістали. Блін, даже кліпсу вибило, оце покльовка була. Щас повторим, на черв'яка клювало. А, ну і на тому опариш. Все з пінопластом. Так. Ківочок трохи розійшовся в сторону. Трохи не докинув, цей був закинутий під комиші. Глибини там, звісно, сантиметрів 10. Ну то таке нічого. Стояло перекинуть. Офігеть, єсть. Стояло перекинуть. Та що там таке страшне?
Да, вона. <clears throat> Real fish, реальний fish. Тільки у воду впала, святий пінопласт. І пінопласта ніде по берегу не найду. Блін, вона мені дристанула зеленью на новий кросовок. Йому всього, стільки ж йому, ну більше 10 год. Ну ще хороший, кожаний. Оце вона. Не зря я прикормочку та й сохранив в пакетику, чи не так? Трофейна красноперка. Так. Сподіваюсь, зможемо зараз повторити. Десь отам. Прикол в тому, що прикормочка зараз буде розсипатися потроху. І там ми закормимо неслабу таку точечку. І заточечку. І тут же клювака номер 2. Там аж пузирі йдуть. <laughs> Два гачка. Головне пінопласт. Одна черв'яка не піднімає. Почепив пінопласт і фігак. От тільки в мене він сильно мелкий, він черв'яка не може підняти. Це біда. От як так? Подьоргала і бросила. Це не та красноперка, <laughs> яку я знаю. Цей треба перекинути, він уже минут 5 простояв. Без покльовки. Якщо попадаєш куди надо. Ой, я думаю, вам ці дзвоники вуха сьогодні прожужжать нормально, як і мені. 100 год не дзвеніли. Жидковата каша получилась, ну ще й пару днів пролежала без діла, як лайфхак підписників, хоча я його і так знав. Кашу забрати з собою і положити в холодильник. Дивіться, два рази дьоргнуло так весело. Предвзято, я би даже сказав. І все. От за що я не люблю ці ківочки. <laughs> За отакі заброси. Коли воно все летить, спотикається і плутається.
Свіжак, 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 свіжак. А я поганяю попід берегом, може, пінопласт нормальний найду. Поганяю пінопласт, а не те, що ви подумали. <laughs> Глибини там ніфіга нема, де качки пливуть. При малейшій покльовці такі пузирі з дна вспливають. <laughs> І качки закрутились, що капець. Живий кінотеатр в прямому ефірі. Оце там апарати. Таке витворяє, наче короп. <laughs> І ще крупніша. Реально тяне як короп. А сре як свиня. На опариша взяла. Оце да. Я такої не ловив ще со времен потопа. Кабани по 400 грам. Главне перезакидати. І бачите, на пінопласт взяла. Черв'як рядом тіліпається, ніфіга. Не хоче з дна жерти. Пінопласта з берега знайшов, но фігня повніша. Надо ще шукати крупнозернистого. Я й прикормки. Ну, я взяв ту, що наморозив, так сказати. Може, вона мороженка захотіла, свіжа на свіжачок потягнула. Оце жиробасіни. А з утра сидів, ніфіга вообще. Тут 5 рибаків було. Блін, оце, що я промахуюсь кожен раз в нове місто закидаю, це неправильно. Це труба повніша. Цю ось я закинув, не клює. Уже й не клюне, можна перекидати. Мені це не подобається, але таке життя. Оп, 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 оп. Да, кума не всю рибу виловила, кума виловила щуку. Там що, дуплет? Камеру не міг з першого разу включити. <laughs> Офігенно. Оце да. Знаєте що, я даже поділюся.
Я даже поділюся. Це буде вам. А оце ви знаєте кому. Оп. Оце мені. Оце крутяк. І хоч це мусорна риба, і вона і нафіг нікому не здалась, і вона капець невкусна. І із-за потопа у нас вона вонюча. Це слово не те, яке вживають, вонюча. Не підібрати слов, настільки вона вонюча стала, тому що на дні соляра і мазут, і все на світі. Але результат все одно трофеїще. Каховська, <laughs> як то кажуть, каховська зараза підросла. Хто пам'ятає перві відоси після потопу, ми з адміралом збоку тут в цьому сиділи, в комишці тягали. Ну зараз там мін насипано, дай Боже, війна все-таки. І там адмірал не скоро порибачив, він все питає, як там його місто. Кажу. Все так же замініровано, і розмінірувати ніхто і не собирається. Ну то таке. Що ж, крутецький крутяк з вас причитається за отпущену і за цю. Результат ми обов'язково підведемо, але Бог любить троїцю. Відосик вийшов шикарнючий. Тому погнали, зважимо рибу дома. Нормально підловили, але хотілося б ще. Не розводимо болтологію. Real Fish свою справу робить. Діліться роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.